Тебя искала я по белу свету, и там, и сям, и даже по интернету. Нашла в соседнем доме, ну просто прикол. И ты со мною счастье обрел. С ума свела наша первая встреча. Я в шлепках бегала к тебе каждый вечер. Ждала, что скоро свадьба, считала гостей. Вдруг здравствуй, ты женатый и трое детей. Шлё, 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 шлё. Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки. Шлеп, шлеп, шлеп. Моей любви последней погас уголек, когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки, шлеп. Моей любви последней погас уголек. А я думала, что за мужчина, ему я дочку рожу или сына, а он обыкновенный трепачка пошлет, любовь моя печалька, пошлепки, шлеп, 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 Тебя без оглядки, шлепали шлепки, мои пятки, шлеп, шлеп, шлеп. Моей любви последний по госу
Олю, чесно скажу, не одразу ми впізнали у цій симфонічній інтерпретації твій хіт корпоративів «Шльопки». Ми знали, що в тебе консерваторське минуле, сьогодні ти це довела. Ледь Дніпро не вийшов з берегів. Було видно, було чути, як реве ревучий.
Спасибо большое. Очень часто мені люди закидають, що шльопки – це така несерйозна пісня, що що ти, ти робиш, що чого ти не співаєш там якусь серйозну музику. То я скажу, от шльопки можуть звучати і так. От хай тепер хтось візьме і заспіває на випускному академії у консерваторії. Я хочу подивитися, дві з половиною октави діапазону.
До речі, яка в тебе улюблена розспівка?
Тепер буде тільки ця шльоп, шльоп, шльоп.
В тебе дві з половиною октави діапазон, так?
В мене три.
Три октави діапазон.
Да, три. Я э, э, свой низ, нижний диапазон я не совсем задействовала в этой песне, но до верхнее взяла.
Ну, я так бачу, що ти аж посивіла, так старалася.
Ой, да, дуже старалася, щоб вам сподобалось.
Наші глядачі з ефірів «Світського життя» знають тебе не тільки як співачку, а ще й як відчайдушну домогосподарку.
Ой, це да.
Увага на екран.
Кумедна клоунеса на сцені, ділова жінка у житті. Дружина бізнесмена Ольга Полякова завжди готова до обговорення фінансових питань. Після економічної кризи у дві тисячі дванадцятому підвалини розкішного життя білявки похитнулися.
Ви дружина заможного чоловіка.
Сегодня уже не такого заможнього, як раніше. Потому что я, как женщина талантливая, потрудилась <laughs> на славу.
Не для кого не секрет, що ви дружина заможнього чоловіка.
Ну, наскільки заможний? Ну, то есть...
Бувають заможніші.
Ой, бывает набагато замуж. Это же я когда, понимаете, когда выходила замуж, молодая была, глупая, думала, что сильно богатая. А потом, когда <laughs> увидела по-настоящему богатых мужчин, поняла, что чуть-чуть лоханулась. Ну что ж делать, любовь.
Ви як дружина заможнього чоловіка, у вас, напевно, є власні стайні.
Це в Камалії заможний чоловік, а в мене просто хороша людина.
Хороша людина Вадим не поспішає розділяти з дружиною публічність та ретельно уникає камер. Але від нас не сховатися. З кожною новою зустріччю виявлялися нові подробиці про мовчазного бізнесмена.
Зараз ми можемо впевнено сказати, що чоловік був не на боці помаранчевих сил, а по іншу сторону барикад.
Вы знаете, мой муж еврей, и вашим, и нашим.
Він ходить у синагогу, він іудей за усіма правилами.
Даже одевает вот эту вот шапочку прекрасно.
Чоловіки іудеї шукають собі дружину іудейку, тому що кров іудейська передається у спадок саме по материнській лінії. Тобто ви так зачарували свого чоловіка, що він одружився на християнці.
Вы знаете, я скажу вам, я не хочу сейчас никого обидеть, он два раза попробовал, но ему не понравилось.
Тобто він двічі був одружений на єврейці.
Да, він двічі був одружений, э, ну, детей не было у них в браке, так что, в принципе, и он, и я считаю, что брак у нас первый и последний. Во всяком случае, он из этого брака выйдет только вперед ногами.
Олю, в мене зараз єдине питання. Як твій чоловік все це терпить, всі ці інтерв'ю?
Знаешь, э, когда мне говорят: "Твой муж серьезный человек", я говорю: "Нет, мой Вадик очень веселый человек". Другой мужчина просто в в этом бы не выдержал. На самом деле много шуток, которых я вот здесь вот тебе наговорила, рождаются они дома в нашем вот этом пинг-понге, потому что у меня с мужем очень такие э, юмористические отношения, мы, мы, мы много шутим, мы прикалываемся, э, то есть нам очень интересно общаться вместе, поэтому много шуток рождается прямо дома, я их тут же хватаю и несу до Кати Осадчей на корпоративы, чтобы люди тоже поржали.
Я знаю, що ти познайомилася зі своїм чоловіком на корпоративі, на його корпоративі.
На його корпоративі в- він на своє при- приватне свято вони е, були е, з пацанами.
Він замовив тебе як співачку на своє приватне свято.
Э, Это было давно. Э, он еще был высокий, молодой, красивый. <laughs> Он был заказчиком, просил организаторов, э, кстати, организатором был Михайло Михайлович Поплавский, А, вот, а тоді я ще була студенткою університету. Э, и он попросил, чтобы певица обязательно была красивая, но при этом, что пела. Вот, а тогда я работала в таком джазовом стиле с э, живыми музыкантами, э, со своим бендом. Вот мы приехали на этот прекрасный корпоратив, и все. Были невероятные спецэффекты, подготовила природа, потому что мы плыли на корабле, был закат, он был багрово-красный, на мне было красное платье, дуже коротке, моє волосечко тріпихалося, і я співала щось е, типа «Summertime», щось там таке.
Співала, співала для чоловіка, так з ним і залишилася на найближчі багато років.
Да?
Чи співала ти на корпоративах у політиків? Тому що і такі є серед твоїх прихильників.
Ой, співа.
Не хотілося заміж за такого?
Та й співала, співала та й багато. У меня была возможность уехать э, э, в Италию э, к Сильвио Берлускони. Я тебе не рассказывала эту историю?
Ні.
Выступала я на саммите, когда приезжал Сильвио Берлускони. Это еще был при власти Леонид Данилович э, Кучма. А, вот. И э, он меня услышал там і дуже сильно м, ем, залицявся, як то кажуть, і дуже сильно півроку просив мене приїхати.
Він тобі телефонував?
Він мені телефонував ем, і особисто теж.
Особисто? І надсилав подарунки?
Ні, не надсилав, бо я так розумію, що він е, е, просто так не відсилає подарунки.
І ти вагалася, чи поїхати до опального прем'єр-міністра Італії чи ні?
А я, я була дуже, я була дуже, дуже, я була, я була дуже-дуже молода і цнотлива.
Дома іноді згадуєте?
Он, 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 э, когда его показывают по телевизору, Вадик мне всегда говорит: "Вон твой дружок".
Це була кумедна Оля Полякова, ваші оплески!
Спасибо!